Так, і, звісно же, першим ділом, як ми починаємо заходити до лісу, ми собі набираємо файної джерельної водички. М-м. Файна студена, ну. Потук доста вже і пересох, так як іще даже весна, а потук уже пересох доста. І ще хотів вам пару слов повісти на началі цього відео. М-м- Люди, не є мені смисла вас дурити, що зараз там не, не є грибу, не є ягід, пишуть у коментах. Ну нащо то мені? То мені не треба, я вам кажу так, як є. Знімаю то, що є. Я не беру відео ні з того минулого року, ні щось собі не фантазую. Просто знімаю то, що є. Хочете вірте, хочете ні. Але цього року вже в середині травня були і гриби, і ягоди. Тому такі справи. А зараз будемо підніматись. Так, потроху піднімаюся, так спекотно сьогодні жара просто шалена. І перші мої знахідки на підйомі — це курячі ножки. Ось такі одна купка і ось тут друга. Я їх теж забираю, корінці відрізую і забираю. Я думаю, що цієї краси зараз там трошки вище буде досхочу, бо минулого разу, та не минулого разу, це вже було близько неділі назад, як я був останній раз тут. Та їх там було шість купок маленьких, я залишив. Зараз вони, напевно, там будуть наверху. Ну, а поки що піднімаюся. Захекався щось досить таки сильно, але підйомчик крутий. І от там біля тих двох каменів наверху там вже можуть бути перші боровички. Тож, йдемо дивитися. Ну що ж, дивіться, піднявся, ще лапок добрав, там знайшов ще купку. Ось так вони на каменю. Ось ці два камені, що я показував зараз, звісно, палю свою місцину, але нехай, нехай люди знаходять. Дивіться, біля каменя зразу. Ну не бурий, просто білий. Але є. Є такий собі білий гриб у нас перший. І це ми піднімаємось. Ой, дивіться, який корінь. Треба його відкопати. Ну, непоганий, непоганий. Ой, чистенький, дивіться. О, красота білосніжна. Брудний, але зараз я його відчищу. Ну ось стільки в нас грибів на підйомі, і що би хто не казав. Бачите, гриби є.
Гриби є, і це вам не дві тисячі двадцять третій рік, щоб ви ся розуміли, це навіть ще не літо. Кінець, кінець травня. Ось так. Яке сьогодні число взагалі в нас? Треба подивитися. Зараз секундочку вам скажу. Сьогодні двадцять шосте число. Не знаю, відео вийде сьогодні чи трошки пізніше, завтра або післязавтра, але якщо встигну, то ще сьогодні зроблю його. Шукаю далі, якщо, звичайно, будуть знахідки. Але ж дивіться, є то файно. Ще один білий гриб і теж молоденький. Зараз зірвемо в такому прибережку. Я чуть не скатився тут вниз. Ось такий грибочок. Чудовий. Чудовий екземпляр. Так, зараз. Ну, ну, давай, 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 давай. Я вже казав не раз, що в мене щось із фокусом. Треба з ним розбиратися, а то він мені всі відео поплюжить. Ось такий грибок. Гарнючий, молодесенький. Ну, продовжую підніматися. Зараз, може, будуть і кращі екземпляри, але подивіться, це білі гриби. Минулого разу тут були бурі. Зараз білі, вже два мені попалися. Але нічого, йду шукати, може будуть ще й бурі. Білі теж мене радують <laughs> одинаково. Як бачимо, то по грибу знайду все. Все по один мені попадається, але так, щоб їх багато набрати, та нема. Ну, ось такий грибочок, який маленький. Ну, ось. Ну, вони чудові. Чудові гриби тут на місці боровичків уже, як бачите, просто білі ростуть. Боровичка поки що не знайшов і не знаю, чи знайду, бо я вже прийшов сюди на свої місцини, поки що немає. Але білі ось такі є. Тому забираю, шукаю далі, не буду затягувати сильно відео. Біжу дивитися далі, може будуть екземплярчики якісь цікавіші. І тільки но я сказав, що бурих грибів нема, і ось він зразу тут. Тут, але дивіться, в якому стані. Він вже зіпліснів. І шапочка знизу отак мені показалася, я думаю, о, нічого собі, хороший. А він уже геть згнив. Він уже, напевно, порожній навіть, тому що таке, така у мене чуйка, що він пустий. Ну нічого, що ж робити, нічого страшного. Йдемо, дивимося далі. Можливо, ще навіть будуть і бурі, раз цей той виріс. Ну, треба було за ним прийти два дні назад, а може і три. Але нічого страшного, оце ж все тут, нічого. Шукаю далі, шукаю далі. Ось по таких полянках, де листя багато немає, вони також люблять рости.
Іду дивитися. У мене ще є надія, що там місцина є непогана, можливо, там і буде. І що ви думаєте? Моя місцина мене не підвела. Дивіться, який красень. Бурий грибочок. Ну, великий теж. Дивно, що ніхто не проходив, ніхто не ходить на гриби чомусь. Ну, їх багато нема, та люди не хочуть свій час і тратити, звичайно. Але в тому є мій плюс. В тому є мій плюс, тому що гриби нахожу я легше. Ось такі великі гриби, коли грибарі ходять, важко знайти, а так є. Є такий гриб, бурий. Це вже другий бурий, того я не взяв, а цього заберу. Він досить таки твердий. Я зараз буду його чистити. Не маю ні штатива, нічого, я ще так не сильно з собою все ношу для зйомки. Тому ось поки що так. Не можу поставити і відзняти, як я чищу. Але скоро-скоро будемо все знімати і робити гарно-гарно. Поки що так. Напала на мене така одна думка, думаю собі, ось подивіться, який ліс. Ну, просто ліс, просто листя купа. Як там можна знайти ось такого гриба? Я не знаю. Ось так іду і просто на нього натрапляю. Цікаво, <laughs> як в такому листу мені вдалося його побачити. Але маємо те, що маємо, як то кажуть. Е, грибочок. Дивіться, який у тіньку, так його покажу вам. Ось так, думаю, що треба було, напевно, більш детально так пробігатися. І я б знайшов ще, напевно, багато грибів. Але поки йду далі, а там буде видно, може на спуску ще пробіжуся разочок. Поки що хапаю і біжу в свої місця. Так, і знову у нас знахідка. На вигляд він якийсь трошки дивний. Але це білий. Бурий, напевно, все ж таки так, це бурий. Ну, сонце випалило добряче. Але видно, видно, що він бурий. Ось. Є ще трошки крапки бурі. Але так в цілому непоганий грибочок. Я вже спускаюся. Зараз іще тут є місцини на спуску, де є глянути. Ой, дивіться, це що у нас тут іще? Це якийсь мухомор, здається. Так, це мухомор. Зараз ще в мене тут є декілька місцин. Подивлюся ще гриби. І, можливо, ще там внизу бачив багато ягід маленьких. І позбираю їх. Заодно покажу вам, що ягоди також є, а це не вигадка. Дивіться, цікаві знахідки. Ось такі курячі ножки. Раз.
Переводимося сюди. Друга така купка велика. А там у нас білий гриб. Поки що я тільки його одного побачив. Поблизу більше не бачу. Але давайте почнемо з цих курячих ножок. Ну це дуже гарні. Великі такі, дуже дозріли. Опа, подивіться, яка красота велика. Ну, зараз сонце так не можу підняти на фоні лісу, бо сонце світить і ой, вони розпадаються в мене, бо великі. Опа, ну нічого. Складемо все зараз гарно. І заберемо. Так, інші потім собі зірву. Давайте подивимося білого гриба. Ось такий. Ну, на вигляд трошки підсохлий. Але зараз побачимо. Ну, вони такі не дуже важливі, але тим не менш непогані. Чисті, до речі, до речі, вони чисті. Гриби трошки погризаний цей, але і корені навіть у них чисті. Ну, бо не ще вони що погані, як червіві дуже, але бувають різні. Бувають різні, але сьогоднішні більш-менш чисті. Ось такі. Дивлюся далі. Ще один бурий, але теж стан вже критичний. Його також залишаємо. Я вже майже спустився, але маю надію, що ще тут щось може та й знайду. Ну, а там буде видно. Вже находився доволі. Грибів трошки назбирав, не можу сказати, що мало, але, але, але не їх ще масово. Тому поки тішимося тим, що є. Ще плюс один на спуску, але теж вони такі вже всі перестарілі. Ось, молодих там було на тому пагорбі, тут нема. Тут уже старі залишилися. Видно, вони тут швидше трохи вискочили, як там, і поперестарювалися так. Ну, що вам знаю сказати? Всі гриби теж вчасно зібрати не можна. І нема охоти йти кожного дня, тому що грибів нема. А так раз двічі на тиждень вийшов, подивився, сконтролював ситуацію і чекаємо грибну хвилю. Ось так. Потроху йду вниз, не здивуюсь, якщо ще таких старунів знайду і не один. Якийсь чарівний спуск, бо гриб за грибом мені попадається. Ось такий весь стріщав від жари. Опа, зараз подивимося. О, помилково, помилково. Я сказав, що це білий. Це не білий. Це у нас дубовик, якийсь рід дубовиків, напевно. Ось такий. Угу, синяк якийсь.
Не повезло. Ну нічого. Йдемо далі. Так отже, дивимося. Подивіться, ото є ягоди. Бачите? двадцять шосте травня. Скільки їх тут? Ну, літру зараз наберу, думаю, легко. Ну що ж, хотів нарвати літр, нарвав два. Можна було б ще нарвати, але посудини не вистачає. Я трошки вже з'їв, дві жменьки <laughs> зверху, то теж не вистачає, зараз дозбираю. Але думаю, вже відзніму, раз сів перепочити. І буду помалу йти додому. На тому закінчу це відео. Всім, кому сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Я відправляюсь додому.